Сьогодні ми, друзі, з вами їдемо за покупками. Мені треба купити мамі мазь.
Nächste Haltestelle, Grüner Weg.
Я вирішила познімати для вас трошки відео. Не завжди випадає така змога, тому що в мене проблеми зараз з телефоном. Золотава осінь. Це, до речі, будинок, такий житловий комплекс для людей стареньких. Це не будинок престарілих, а як житловий комплекс, де є змога замовити медсестру, лікаря. Не так депресивно, як будинок престарілих. Правда? Він скоріше схожий на такі от квартирки з балконами. В Німеччині живуть люди дуже довго. Навіть зі хворобами. Тут гарна медицина.
Nächste Haltestelle, Rastedt Airport.
Але погода не дуже. Дощ іде.
Umsteigemöglichkeit zum Stadtbus.
Це відреставровані будинки, які були побудовані за часів совєтської окупації. Тут же була Східна Німеччина. На заході краще. Гамбург, Франкфурт. Але тим не менше, тут дешевше життя. Я, як завжди, зі своєю кравчучкою, сумочкою на колесах. Їду в справах. Тут струмочок протікає в нас такий от.
Nächste Haltestelle, Herderstraße.
Я їду в самий центр, тому що там в Аркадені в нас і аптека поруч, і супермаркет, і все.
Вже листопад починається. Коли там, якого числа? Тут не такі сильні перепади температури, як в Україні. Тут літо не таке тепле, а зима не така холодна. Дивіться, цей будиночок мені дуже сильно подобається. Він як замок принцеси, весь такий рожевий. Бачите, який красивий. Дуже мені цей замок подобається. Бачите, який він.
Nächste Haltestelle: Friedrich-Engels.
Тут я дивилась квартиру зняти в історичному, от в цьому домі. Але власник не захотів через джоб-центр. Тут вже починається більш така історична частина міста. Нічого мені не дуже тут подобається місто, депресивне. Просто нема виходу жити. Я б з задоволенням би повернулась би на Кабо-Верде. Подивіться, комин, дим іде з комина, як затишно. Мені подобається їздити в холодну пору року, коли багато людей палять, топлять грубу, камін.
Nächste Haltestelle: Leipziger Straße.
Kino Metropol.
Тут будинки часів імперії. Симпатичні. Ця частина схожа трошки на Париж. Я вийшла, щоб мамі мазь купити, мама остеохондроз, тому їй треба постійно мазь, тому що в неї і голова крутиться, стискає оце от на шиї. А мазь, вона допомагає, і треба періодично. Я її беру без рецепта, тому вона дорожча трохи виходить. Але тим не менше, Купуємо. І треба щось перекусити купити. Багато закинутих будинків, тому що бізнеси тут не дуже процвітають на сході Тюрингії.
Nächste Haltestelle: Sorge Markt.
Але, в принципі, симпатично чому? Порівняно з деякими містами України, правда. Я просто суджу з іншими містами Німеччини, а так то непогано. Мені подобається. Ще одна зупинка, і ми приїхали. Тут проїжджає трамвай в тунелі через житловий будинок. Так як ото в Китаї метро. Кінець жовтня. От бачите, тут проїжджає. Прямо в будинку.
Nächste Haltestelle: Heinrichstraße, zentrale Umsteigestelle.
Бачите? Це тунель через будинок.
Bitte beachten Sie das Alkoholverbot im gesamten Bereich der Haltestelle.
Бачите, там вгорі вікна. Зараз ми виходимо. Я йду в Аркаден. Тут така центральна станція, де можна пересісти на інші трамваї, на автобуси. Такий трохи совок. Але вони молодці, вони реставрують ці будинки, якось декорують. Там от церква. І ось наш Гера Аркаден, куди я їжджу за покупками. Вон трамвайчик іде.
І ось тут трамвай, бачите? Такий от трамвай. Нас сюди направили. Я могла пручатися, попросити щось інше, але я живу скромно. До того ж, тут дуже багато красивого, чого є. Такі от квіти кругом продаються. Німці дуже люблять прикрашати місто квітами. І по місту в публічних місцях висаджені квіти, і люди на балконах. Бачите, яка краса. Німці вміють жити красиво. Вау, яка квітка. 9,97. Я б таку мамі подарувала б. Якби в мене були зараз гроші. Вона прямо в такому горщечку, як їжачок, чи що воно таке. Яка краса, друзі. Бачите, такі пальми продаються. І зараз я зайду в аптеку, потім в торговий центр, в супермаркет, і все, треба підзарядити телефона, тому що в мене часто розряджається. Така моя рутина. Я сама все роблю, тому що мама, їй важко виходити, тим більше восени, тим більше по такій погоді і далеко до зупинки. Тому я сама виходжу, щось роблю. Аптека. Оця от аптека, бачите? І тут кафе є, можна попити каву. Як мені хтось задонатить, пригостить кавою. Які красивезні сережки. Боже мій, які красивезні. Вау. Такі от справи. Такі от справи, друзі. До зустрічі.